Я дуже це люблю робити. Ой-ой-ой. Бантики, романтика, балет, всі діла. Да, тут більше шестисот сторінок, більше семисот сторінок, я в шокі просто. Так, так, це та сама авторка «Залізного полум'я», «Четвертого крила» і інших книжок. Я її купив, тому що у нас скоро книжковий клуб по ній буде, а якщо бути точніше, то сьогодні ввечері. І це «Гадюка в полі», не дарма вона так називається. Дуже важка манга, яку мені подарував друг. Прям very, very like. Я не винен. У всьому винні ваші акції, розпродажі, розіграші, книжкові країни і так далі. Це все із-за них. Всім привіт, друзі! Сьогодні я хочу нарешті поділитися з вами своїми книжковими покупками, оновками, подарунками за два місяці. Не дивлячись на те, що проміжок часу невеликий, але книг тут просто. У мене весь стіл обкладений, ще тут на диванчику поруч. Це капець. Якщо ви тут вперше, мене звати Олександр, ви на каналі Сашколи читає. Запрошую вас підписатись, поставити лайк цьому відео, і на цьому ми зможемо з вами продовжити наше знайомство і поринати в світ книжок. Пропоную починати, і почнемо ми з самого цікавішого, з книжок, які я купив на книжковій країні. Якщо бути чесним, із цих книжок, які ви зараз побачите, я лише декілька купив. Справа в тому, що більшість книжок я купив за день чи то за два до книжкової країни, тому що, може хтось в курсі, у ка ес де була акція один плюс один дорівнює три. три. А окрім цього, у них була зміна в політиці ка ес де коїнів, і тому мені знову-таки нав'язав, я собі нав'язав цю ідею, треба закупитись конкретно. І це було перед книжковою країною. І на моєму столі зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять книжок. А мало бути десять. Одну десь я загубив. Ну ладно, дев'ять книжок так точно. А, точно, десяту я подарував знайомим, там книжка для їх дитини. Ну, неважливо. Коротше кажучи, тут багато книжок, але з них на книжковій країні я купив тільки раз і все. Тобто всі інші книги, які я вам зараз покажу, я їх купив перед книжковою країною, але кошти ми з дружиною відкладали спеціально, щоб в цей момент купити. Тобто ми останній місяць нічого не купували, економили трішечки на книжках, тільки одну я купив, потім її покажу. І вже взяли кошти і думаємо, а, на книжковій країні витратимо. Але сталося не так, як гадалось, зробили це за два дні до цього в Івано-Франківську. Але це не важливо, саме головне – це книжечки. Давайте перейдемо до перших двох. Це цикл Франка Тільє, «Незавершений рукопис», та це було двічі. Ще є третя частина «Лабіринти», але коли ми їх купували, власне, то третьої ще не було. Можливо, її можна було замовити у Фабули або по якомусь передзамовленню, не знаю. Але в ка ес де, власне, книгарні їх не було, її не було, тому ми взяли ці дві частини. Це такий кримінальний трилер, він доволі моторошний, наскільки я розумію. І він розповідає про історію якогось письменника Калеба е, Траксмена, Тра, Траксмана, Траксмана, ось, все, все добре.
Я зараз читаю першу частину, буквально п'ятнадцять сторінок прочитав, дружина вже читає другу. Її книга захоплює, хоча у неї дуже багато вже таких моментів, де її бомбить, і вона хоче просто насварити автора. Але, ну, то вже, але це вже питання іншого відео. Отже, вирішили взяти такий цикл. Також ще один цикл, це вже для дружини. Бантики, романтика, балет, всі діла. Да, це, оцей, це оця нова серія книжок, їх поки що дві, хоча в планах чотири. Якщо я правильно розумію, це про green flag стосунки, балет, романтика і все в цьому роді. Тобто тут у персонажів, можливо, є якісь травми, з якими вони борються, там закохуються, люблять один одного і так далі. І все пов'язано з балетом. Це як є зараз тренд на спортивні романи, так ось тут така трішечки більш жіноча справа. Таку штучку взяли. А, чому ми взяли? Тому що Віка була на презентації у нас в Книголенді, е- і їй зайшло, і вона захотіла. Е- є ще один цикл, який вона дуже полюбляє, я його пізніше покажу, і вона надихнулася ним, щоб купити цей. Також ми купили дві Тес Геррітсен, це «Гості на літо», друга частина циклу про шпигунів. Якщо хтось дивився мої відео, ви знаєте, що я обіцяв, що я не куплю другу, поки не прочитаю першу і не зроблю висновок, що воно мені треба. Але я передумав, по-перше, Тес Геррітсен автоматично купується, а по-друге, все та ж сама акція один плюс один дорівнює три, ка ес де коїни нові, тому треба було витрачатись. Грошей багато не було, а купити треба було там на всі коїни. Тому «Гості на літо», Тес Геррітсен, а також «Дівчина, яка мовчить», дев'ята частина циклу. І ви зараз будете сміятись, тому що у мене є з першої по сьому, немає восьмої, є дев'ята. Чому так сталося, я трішки пізніше розповім, коли ми дійдемо до шостої частини, яку я купував окремо. Це був взагалі подарунок, ну, я там все розкажу. Поки що просто знайте, що оці дві книги ви можете бачити на моїх поличках, я їх скоро поставлю сюди. Найбільша книга, яку ви побачите в цьому відео, вона від авторки Ребекки Ярос, і це друга частина циклу про драконів Емпіреї «Залізне полум'я». Прошу любити і бачити її. Ой, який же це гігант. Тут, здається, шістсот сторінок. Да, тут більше шестисот сторінок, більше семисот сторінок. Я в шокі просто. Подивіться, яка вона велика. Це просто треш. Я її ще не читав і не читав навіть перше, четверте крило. Але моїй дружині вона сподобалась, тому ми її взяли, і я теж планую читати це фентезі. Воно трішечки вісімнадцять плюс, але це не проблема для нас. Ми вже подивились сім книжок, і зараз я вам покажу дві, які ми, власне, купили вже на самій книжковій країні. Перша була «Гора з плечей» Марії Фабрічевої. Це книга, власне, по психології. Віка була на презентації цієї книги, ну і взагалі на лекції. Дуже класна жінка, розбирається в своїй темі, вони там спілкувалися ще, де треба навчатись і так далі. Коротше, по їх сфері.
А, і ми, власне, купили її книжечку. Прикольна книжка, лясе є, такі зелені форзаци, звичайні однотонні. Ось. І ось таке лясе. Книгу ми ще не читали, тільки-тільки приїхали нещодавно, тому вона у нас буде до якихось гарних часів. До речі, я не казав, коли всі ці книги буду читати. Трилогію про Калеба Траксмана я вже читаю. Тес Геррітсен не знаю, як дев'яту частину, а шосту і сьому планую в цьому місяці. І Клуб Мартіні поки що не знаю. І остання книга, яку ми привезли з книжкової країни, її ми купили, тому що хотіли прийняти участь в конкурсі від ка ес де. Там треба було купити книгу, наліпити сердечко, і, можливо, ти виграєш новинки у жовтні. Ми нічого не виграли, але ми привезли варіацію Ребекки Ярос. Так, так, це та сама авторка «Залізного полум'я», «Четвертого крила» і інших книжок. Власне, це її роман окремий від всієї цієї серії. Тут також балет, ви можете <laughs> побачити. Судячи з анотації, це якась психологічна драма. Книжка має бути скляна, як, наскільки я розумію. І тут, здається, щось про романтику, але це не точно. Віка просто хотіла собі щось такого скляного і щось хотіла цієї авторки, тому що «Четверте крило» їй зайшло просто на ура. Саме тому Ребекка Ярос «Варіація». Зустрічайте. Ви не звертайте увагу, що так тьмяно, просто немає сонця, похмура погода, але відкладати зйомку відео я вже не можу. Тим більше зараз буде ще дещо цікавеньке. Давайте зараз відволічемось на розпаковочку від Якабу. Історія цієї розпаковки, історія цієї книги, яку ви зараз будете бачити, як я буду її розпаковувати. Все дуже просто. Я, як завжди, прийняв участь у конкурсі, як завжди виграв, і це був сертифікат на п'ятсот гривень від Якабу. А яка книга всередині, ми дізнаємось буквально через хвилину. Давайте її почнемо розпаковувати. Я дуже це люблю робити. Ой-ой-ой. Ну, насправді, книга класна, книга відома і книга українського автора. Я вам даю три секунди, щоб вгадати, що це за книга, а потім показую. Три, два, один. Ви готові? Я бачу, вас цікавить пітьма Іларіон Павлюк. Подивіться на цю гарнюню просто. Це просто шедевр. Я дуже хотів цю книгу, тому що мій друг її зараз почав читати, він мені її нахвалив, його сестра йому нахвалила. Вона дуже гарна, вона українського автора. І вона видавництва Старого Лева. Це перша книга в моїй колекції. Це буде пам'ятна книга, я дуже-дуже довго буду її згадувати. Це прям вау. І вона дуже класно виглядає. Подивіться на ці зрізи. Ой, тут якісь жуки сидять. Чи що це було? Не знаю. Подивіться на цей зріз, подивіться на цей неймовірний форзац. Я не знаю, до чого ці монетки, який вплив вони мають на сюжет, але скоро дізнаюсь. І тут ще таке чорне лясе є.
Зараз я вам теж його покажу. Ось таке лясе. Коротше кажучи, просто супер. Книга в жанрі детективу трилера, здається. Ну, детектив так точно. Будемо читати, будемо дізнаватись, що нам написав Іларіон Павлюк. І я сподіваюся, ця книга нам дуже і дуже сподобається. Мені довелося доплатити лише сто гривень за цю книгу, тому що сертифікат був на п'ятсот, а книжка вартувала шістсот. Але я просто хочу поставити великий лайк Якабу. Я не знаю чому, але доставка була безкоштовна, якщо на поштомат. І це прям вау. Я вчора замовив, ні, позавчора вночі, вчора її відправили, сьогодні вона у мене до десятої ранку прийшла. Це прям very-very like. Наступні дві книги, які я покажу, це ті, які я купив сам для себе, просто тому що захотів. І це Тес Геррітсен «Гра з вогнем». Просто гаряча новинка цього місяця. В жовтні місяці ця книга вийшла, оця манюнічка просто, подивіться на неї, яка вона тонесенька. Тут всього лиш двісті п'ятдесят сторінок, двісті п'ятдесят шість, якщо бути точним. Ну це прям малютка-малютка. Але це та новинка, яку я дійсно хотів з усіх новинок на жовтень. Це була прям топ один, тому що Тес Геррітсен, One Love, всі її книги читаю, всі її книги люблю, і хочеться познайомитись з її іншими персонажами, іншим стилем, іншими взагалі часовими епохами, можливо. Коротше кажучи, новий детектив-трилер. Йому, власне, вже десь десять років, здається, але в Україні він видається вперше. І що цікаво, що тут є дві часові лінії. Скоро будемо читати і побачимо, що з цього вийде. Але я впевнений, що буде дуже і дуже цікаво. А зараз я вам покажу дуже гарну книгу. Просто я її купив, тому що у нас скоро книжковий клуб по ній буде, а якщо бути точніше, то сьогодні ввечері. От, я буду його модерувати, і це «Сім чоловіків» Евелін Гюго. Це книга, яка виглядає просто шедеврально, яка написана дуже класно. Ця книга, яка розбуджує всі ваші почуття, ви будете плакати, можливо, ридати, ви будете співпереживати героям. У мене ще є така закладинка класна. Не знаю, чому мені її поклали, мабуть, тому що я купив цю книгу напряму у Artbooks, тому дуже класно. Тут ще лясе є, як ви бачите, але в мене і така закладинка. Ось, я люблю тверду палітурку, я люблю, щоб книга була збільшеного формату, тому я вибрав це видання, хоча ще є паперове, може, ви знаєте. От, книга мені сподобалась, десь на четвірочку з п'яти. Сьогодні буде обговорення ввечері з дівчатами і подивимось, можливо, я зміню свою думку, а можливо і ні. Ось така покупочка. Ну що ж, я думаю, далі ми підемо трошки швидше. Зараз я вам покажу книги з Буксвопа. Це книги, які ви могли бачити...
Ух ти. Ці книги ви вже могли бачити на каналі, якщо дивились відео моєї грандіозної перестановки на книжкових полицях, я його вставлю ось тут. І там я показував ці книги, але зараз я хотів зібрати всі-всі-всі-всі новинки в одне відео, показати їх і зберегти. Це «Шлях до мого господаря» манга, перший том. Прочитав, прикольно, але якщо ви хочете посміятись, ви знайдете це тут. Якщо якийсь конкретний сюжет, ну, як мінімум, перший том не дає цього багато сюжету. Тут більше, знаєте, я би сказав, що це сітком. Тобто, коли, ну, ситуаційна комедія, коли влаштовується якась ситуація навколо головних героїв і на цьому просто жартують. Тому що головний персонаж в минулому був, здається, головою якудзи, був злочинцем, а зараз він став домогосподарем. Він пере речі, готує їжу і збирає обіди своїй дружині. Да, ось так все миленько, тому не знаю, буду читати далі чи ні, але поки що буду зберігати у себе. Наступна книга, я їй поставив або один із п'яти, або два із п'яти, і це «Гадюка в полі», не дарма вона так називається. Я просто не зрозумів, про що ця книга, що вона хотіла мені передати. Тут якісь скриті сенси написано в анотації або в цільовій аудиторії. Можливо, ця книга просто мені не підійшла, але все, що мені в ній сподобалось, це імена персонажів. Юхим, Архип, Міла, Давид, Аліса і так далі. Це реально все, що мені в цій книзі сподобалось. Книгу було неприємно читати. Тут всі травмовані психологічно, хтось фізично, аб'юз в родині, жінка над чоловіком. Ну, коротше, це просто капець. Хоча це українська авторка, класна обкладинка, п'ятсот примірників, але дарма я витратив на неї час. Поставив один або два, більше читати не буду ніколи і колись її сплавлю. Також «Тигролови» Івана Багряного, Пітер Блейкер «Радуга навколо сонця» і Тагере Мафі «Знищ мене». Оці три книги взагалі ще не чіпав, не торкався, майже нічого про них не знаю, тому нічого вам не скажу. Але я їх отримав на буксвопі у серпні, коли ми ходили в книгарню «Віват». «Віват», вам реально лайк, я дуже люблю ці всі сходочки, коли збираються однодумці, можна обмінятись книжками, поговорити про книжки і просто класно провести час. От саме тому я ходжу на ці івенти. І не завжди навіть потім читаю книги, які я там отримую. Хоча, як бачите, інколи читаю. Наступні чотири книги – це цілий цикл, без однієї частини, яка ще не вийшла. Це був просто мій такий подарунок, коли у дружини був поганий настрій. Я знав, що ці книги їй подобаються, вона вже читала на той момент другу частину або дочитала в електронці. І вона дуже хотіла весь цикл, тому я їй його подарував. І це Ліз Томфорд та її «Місто вітрів».
Ось такі вони чотири гарнюні. Вище неба, правильне рішення, Спіймана та Підіграй мені. Чотири частини циклу, мабуть, з найздоровішими стосунками між чоловіком та жінкою. Просто в усі-, в усьому всесвіті. Дуже гарні книги. Тут у людей є свої секрети, свої травми, вони разом їх переживають, створюють пари, створюють шлюби навіть, можливо. Ну от. І це спортивний також роман. Перша частина про хокей, здається, друга про бейсбол, ні, третя про бейсбол, друга про баскетбол. Коротше, я можу все переплутати, тому не орієнтуйтесь на мої слова. Але книги реально прикольні. Я от першу теж почав читати, поки що закинув трошечки, але планую як мінімум з першою ознайомитись. А Віка вже на четвертій. І реально серію багато хто радить. Авторка цікаво пише, і там є вісімнадцять плюс сцени, якщо для вас це важливо. І остання стопочка книг – це подарунки мені. Подарунки від кого і коли я зараз буду розповідати. По-перше, це Тес Геррітсен та її клуб Мефісто. І це шоста частина. Тобто у мене було п'ять і сьома. Ну, так сталося, колись мені її подарували, і тому наступною мені подарували шосту. Ми з друзями приймали е, участь в челенджі, і хто пройшов той челендж, отримував, власне, книгу. Або інший подарунок, але до трьохсот гривень. Я отримав шосту частину Тес Геррітсен. Ще її не читав, але сто відсотків буду читати у жовтні. Далі, дві книги, які я виграв у видавництва «Віват» за те, що приймав участь в конкурсі «Марафон сучасної української літератури» з травня по серпень. Я не виграв як в рандомі, да, вибирають переможців, але «Віват» мене вибрали як людину за, типу, класний відгук чи щось таке. Тому ось такі дві книги: «Африканський роман», «Відьомська кров». У мене навіть є розпаковочка, не знаю, може я її вставлю, як я отримував ці книги. От, нічого про них не знаю, ще не читав, але це українські автори. Наступну книгу я також виграв у конкурсі, але вже від Макса та ка ес де. Це був фентезі-фантастичний марафон, треба було читати книги, писати відгуки. Я це зробив, і як завжди в рандомі не виграв, але виграв як один з активних учасників і отримав Міністерство часу, а також смаколики. Це було дуже приємно і е, ось, власне, така книжечка від ка ес де. Дуже гарна. Вона щось типу е, романтичної фантастики, історія кохання, він її минуле, вона його майбутнє. Власне, майже нічого не знаю про цю книгу, і відео вже записується двадцять чотири хвилини. Тому е, ми з нею познайомимось з вами в прочитаному. Е, не буду витрачати час на анотацію, яку читав два тижні тому. Відкладаємо.
І переходимо до останніх двох книжок. Дуже важка манга, яку мені подарував друг, це «Блукальці». Просто мені друг один раз пише, типу, ти там знаєш цю мангу? Я такий, ні. Ну і, коротше кажучи, ми там спілкувались, і він каже, замовляй. Тому я замовив, або прийшов в ка ес де і купив. Це дилогія, всього є два томи, проте у нас поки що вийшов один. Я її вже прочитав, оцінив десь на три з половиною із п'яти. Класна манга, мені сподобалось, що вона велика. Я чому не люблю мангу? Тому що там е, оці тоненькі книжечки, ти їх читаєш за там, півтори-дві години, за один вечір. Коштують, ну, трошки дешевше, ніж звичайні книги, але все одно не то. А тут я прям читав і насолоджувався. Історія про юного хлопця, якому двадцять з гаком років, він подорожує в космосі, точніше він там працює, а люди взагалі вже спокійно подорожують в космосі. І він хоче стати людиною, типу видатним космонавтом, і ось будемо дивитись його шлях розвитку. Але починається книга з того моменту, коли він працює сміттярем. Тобто він просто збирає сміття, яке валяється в космосі, туди-сюди там літає, і викидає його. Ось така його робота, подивимося, що з цього вийде. Трошки неоднозначно закінчився перший том, не знаю, що це виліться у другому, але однозначно хочу продовжити знайомлення з цим циклом невеличким. Манга від нашої ідеї. І найостанніша книга – це трилер видавництва ка ес де, який я дуже і дуже давно хотів. І який мені також подарували друзі, і також за те, що ми приймали участь в челенджі, і я його пройшов. І це Саймон Беккет та його «Хімія смерті». Це перше розслідування Девіда Гантера, це людина, яка пішла типу на пенсію, він був ауч, знову закінчилась пам'ять на телефоні, але там буквально остання хвилинка не дозаписалась. Отже, «Хімія смерті» розповідає нам про такого антрополога в минулому Девіда Гантера, який змушений знову взяти за свою роботу та допомагати детективам у розв'язанні того, хто є вбивця того чи іншого чоловіка або жінки, не знаю. І, власне, я цю книгу хотів десь з початку року, постійно не доходили руки, тому що це новий цикл, на шість книжок, і якось руки не дотягувались, але коли це був подарунок, то його на ізі прийняти. А от книга виглядає дуже класно, така е, червона, е, тут чорна, вона так класно контрастує, форзаци прикольні. І книжечка невеличка, тут триста вісімдесят сторінок, тобто до чотирьохсот, але я впевнений, що вона буде читатись легко, сподіваюсь, це я вже дізнаюсь, коли буду читати. От, хочу найближчим часом за неї взятись. І як я її отримав, так само, як і Тес Геррітсен, Клуб Мефісто, мені її подарували друзі за те, що я виграв у челенджі, який ми разом собі влаштували. Тому дуже приємно було отримати цю книгу, і скоро, сподіваюсь, вона мені сподобається, буду насолоджуватися її читанням. Друзі, на моєму столі знаходиться двадцять сім книжок. Я підрахував, що їх майже тридцять, а ще якщо додати дві, які я купував електронні, то це реально майже тридцять книжок, не дивлячись на те, що ті дві це повторки.
Я в шоці, тому що пройшло два місяці з минулих книжкових покупок, і я знову накупив багато книжок. Або мені їх подарували, це не важливо. В будь-якому випадку, прикольно, що тут у мене є і психологія, і фентезі, роментезі, да, і якісь трилери, тут є якісь психологічні драми, є у мене тут іноземні автори, так само як і українські, манга. Просто тут є все, що треба. Якась фантастика, трилери. Це, це я в шокі просто. А ще і купа романтичних книжок. Я, я в шокі, воно все таке різнопланове, але це і добре. Сподіваюся, ці книги, які я ще не читав, вони будуть е, того варті. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам гарного дня, успіху у пошуку найкласніших книжок. І, будь ласка, напишіть в коментарях, які книги ви придбали на книжковій країні і скільки. Цікаво порівняти. Ну а на цьому я вже точно з вами прощаюсь. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!